Доброго дня, мої маленькі друзі! Я хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему, а на яку саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Я думаю, ви здогадалися, що ми будемо говорити про хліб. Хліб – це народна святиня. Як в народі кажуть, хліб всьому голова. Цей продукт є символом праці, миру. Хліб починається із зернинки, і щоб він потрапив на стіл, треба прикласти багато зусиль. Спочатку треба землю зорати, а потім посіяти зерно. Зернинка проростає, і колосок має ось такий вигляд. Він зелений. А коли дозріває, то стає жовтувато з золотого кольору. Тепер його треба обмолотити. Для цього використовують комбайн. А потім зерно везуть на млин. Там його перемелюють, роблять з нього борошно. Далі везуть борошно до пекарень, де з нього роблять тісто та випікають хліб і інші хлібобулочні вироби. Ось такий непростий шлях проходить хліб, перш ніж ми його з вами скуштуємо. Сьогодні я пропоную намалювати нам колоски пшениці, з яких, власне, і виготовляють хліб. Щоб намалювати колоски пшениці, нам потрібна фарба жовтого кольору, пензлик та водичка. Беремо жовту фарбу і малюємо стебла пшениці. Потім малюємо самі зернятка. Зернятка будемо малювати знизу до гори способом прикладання з однієї та з іншої сторони. Так малюємо всі три стебла. Далі будемо малювати тонесенькі вусика. З кожного зернятка тоненький-тоненький вусик. Далі будемо малювати листочки пшенички.
Ось такі колоски пшениці вийшли у мене, а які колоски вийшли у вас. До зустрічі!